Відходять вже бабусі в хустинах, надходять у джинсах, куртках чи беретах, лише у спогадах, на фото чи у снах. Ми бачимо їх у вишитих горсетах, тримали їхні руки макогін, гонили ним макітрі, як в манежі, місили тісто в діжі, терли хрін, хати білили і копали межі, качали воду в студні надцять раз і льон під сонцем в полі брали. Уже йдуть бабусі ті від нас. Вони й не жили, тільки гарували. Вони й не знали слова манікюр, і в баліях приймали свої ванни, і в перукарнях не хімічили фризур. І було серед них чимало гарних, чесалися гладенько у косу, яку в хустину вузликом ховали, замість лосьйонів вранішню росу, збирали хутко і лице вмивали. Мені сьогодні ще всміхнулася така, ота, що вже прожила свою долю. В хустині, сива, зачіска гладка, а моє серце стиснулось від болю.